ФОП у працівника закінчилися графи в трудовій книжці зразка 74-го року у російській частині. Українська частина чиста. Працівник хоче, щоб записи про прийом та звільнення були внесені в трудову книжку. Чи потрібно ФОПу заводити вкладиш до трудової книжки і чи має він на це право, чи потрібно робити запис в українській частині? Ну, дивіться, ну, по-перше, тут уже можуть бути проблеми у самого працівника, тому що по правилах взагалі-то мала заповнюватися і українська частина, і там, де написано російською, да? Паралельно записи мали вноситись. Але оскільки вже одна частина закінчилася, я би говорила людині оформити вкладиш до трудової книжки. В українській частині не писати. Оформіть вкладиш, бо виходить так, що вже одна частина закінчилася. І да, можуть закрити на це очі Пенсійний фонд України і взяти до уваги записи в українській стороні, в російській стороні. Так буває, але по-правильному, якщо трудова книжка закінчується, <laughs> ну, з самого початку хочу сказати, що там трудова книжка заповнена неправильно, да, будемо так чесними. Але такі книжки часто беруть їх, да, до уваги. Отже, ситуація наступна. Робимо вкладиш. Якщо трудова, у тому разі, коли в трудовій книжці заповнені всі сторінки відповідних розділів, вона доповнюється вкладишем. Вкладиш вшивається в трудову книжку, заповнюється і ведеться власником, ну, роботодавцем за місцем роботи працівника у такому ж порядку, що і трудова книжка. Вкладиш від трудової книжки не дійсний. Про кожний виданий вкладиш на першій сторінці трудової книжки робиться ну, помітка, да, штамп ставиться розміром 10 на 25 мм з написом «Виданий вкладиш». І тут же зазначаються серія і номер вкладиша. Отже, я кажу, що краще тут йти через вкладиш. Хоча, ще раз повторюю, да, треба завести вкладиш. Хоча ще раз повторюю, ну, можуть бути ще й проблеми в цього працівника через цю трудову книжку, коли буде оформлювати пенсію.